Коли ми говоримо про грудне вигодовування, давайте згадаємо, що людина – це представник класу ссавців. І ссавці – це якраз вони мають видову особливість в тому, що вони вигодовують своїх дітей грудним молоком. Тобто ми взагалі належимо, це наша біологічна потреба вигодовувати дітей. Тобто грудне вигодовування – це не те, що зручно, корисно, не корисно, це наша видова особливість, це наша біологічна потреба. Тому найкраща їжа для дитини – це грудне молоко. І дійсно до грудного вигодовування я дуже раджу підготуватись, хоча б почитати, можливо, відвідати якісь консультації. Зараз дуже багато консультантів з питань грудного вигодовування, причому кваліфікованих консультантів, сертифікованих, різних. Дуже багато безкоштовної інформації в просторах інтернету. Головне знаходити її у доказових і лікарів, і консультантів, які не будуть там розповідати якісь недолугі речі. Тож до цього треба підготувати, щоб мама...
До речі, є навіть спеціалісти, які можуть допомогти налагодити.
Так, звичайно.
І якщо в тебе немає молока, допомогти мамі якось його в собі згенерувати, так?
Я, наприклад, також консультант з питань грудного вигодовування, не тільки педіатр, консультант з питань грудного вигодовування. Запит я раджу завжди мамам знайти собі консультанта ще до народження.